Так, ну що, привіт, друзі. Настав е, у мене черговий день. От, зараз прекрасний е, зоряний ранок. От, і в мене є фото того, зараз наскільки зоряно. От, але незважаючи на всю цю прекрасність, також мені хотілося б, так би мовити, повонять. Чому? Тому що зараз е, в Ютубі відбувається повна, ну, невідома субстанція. От річ у тім, що зараз ця платформа вже вкрай настільки закрутилася в своїй стерильності, що, незважаючи на те, що там і так контент фільтрується нормально, так зараз е, є так званий безпечний режим, або в оригіналі Restricted Mode, котрий більшість твого контенту, котрий ти випускаєш, з якихось причин вони роблять так, що його ніби не існує, а він є, в цьому проблема. Так от, і сподіваюся, що ті, хто натраплять на це відео, і сподіваюся, воно не потрапить в так званий тіньовий бан, але тим не менш, робіть так, щоб у вас його не було. Повірте мені, в Ютубі і так забороненого контенту немає. Просто там все фільтрується, як в лікарні, все промивається, там все обробляється. А тут ще і таке, ну це вже занадто. Так що робіть так, щоб цього не було, бо, ну, якби, україномовний контент – це зараз, ну, рідкість. Якби три роки там повномасштабки туди-сюди, але все одно треба, щоб такого не було. А тепер до тренування. Якби так мене комар отак от просто в'ю. Це вже знак пішов на те, що зміни відбуваються. Це парить. Продовжуємо. Блін, рукавиць нема. Ого, я зараз тупо швидко. Я тупо зі швидкістю мангуста. Фу. Фу, оця от дезорганізація. Я готов вам присвячувати поеми. Я вейпер. Ні-ні-ні, ні-ні. Ладно. Біцепс. Ти скажи мені, чого ти там киснеш? Ну я ж бачу, що ти сидиш там з батончиком Твікс в роті, оці от два, дві одразу засовуєш. Краще, ну ти ж не помідори, щоби киснути там в банці якийсь лежати.
Гей, незнайомець. Дай дві гривні. І, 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 і ми не зупиняємось. Так, це вихід Андертейкера. Коротше, згадав одну історію з дитинства.
Так, що, типи, короче, історія буде в описі під відео, бо контенту заїхало і так немало. Е, захочете, там заходьте і подивіться. А ми продовжуємо займатися далі.
Коротше, тут щойно я отак от займаюсь, підхід цей робив. І в цей момент тупо жорстко вривається бусик, його можна почути на фоні. It's Oakland, California. сімсот двадцять scope. Так, ну що, лишилось зовсім трошки, так що я упаковуюсь.
Упаковывайся отсюда! На!
Мої друзі, я на сьогодні все. Заряджений, бадьорий. В принципі, з кожним днем стаю кращим. Кенти підтверджують. Так що бажаю вам того самого, щоб ви розквітали, ставали бадьорішими, сильнішими, вищими. Ну і тому подібні епітети. От, ну і не забувайте, не все, що коричневого кольору, має бути смачним, як шоколад. До зустрічі!